І повертаємось до теми Дніпра. Внаслідок ракетного удару по місту наразі відомо про одного загиблого. До шести осіб зросла кількість постраждалих, про це інформують Де Ес Ен Ес. Там зазначається, що одного чоловіка-надзвичайника врятували з автомобіля, його засипало частинами понівеченого будинку. Всі профільні служби на місцях, потерпілим надається необхідна допомога. На, давайте побачимо звідти кадри.
І за даними надзвичайників, жертв серед жителів постраждалої багатоповерхівки може бути більше. Наразі триває розбір завалів, адже за інформацією ДСНСників, у квартирах заблоковані люди. Давайте побачимо, як проходить пошуково-рятувальна операція.
Ну і тим часом дніпряни на місці ворожого удару допомагають екстреним службам розбирати завали. Кажуть, почули вибух і прибули на місце одразу. Такі от небайдужі люди.
Ми приїхали з друзями з метою допомогти е, розгрібсти завали, по-перше. По-друге, купили води для рятувальників. Ось турнікет в мене був на робочому місці. І е, ну, це просто нормальна активна громадянська позиція, якою ми притримуємось з хлопцями. І просто приїхали, ну, по, по зову внутрішнього, ну, по зову духу. Все, все, що я можу, ну, по цьому сказати, ось очікую, доки е, дозволять е, ну, допомагати. Все.
Не перший ваш досвід, я так Це перший.
Це перший так.
А звідки дізналися, куди їхати? Взагалі, де були в цей момент?
Е, я працюю в кілометрі звідси просто. Я почув вибух, ми дізналися про інформацію одразу ось.